Нас надія веде, нас ідея веде за свободу для рідного краю.
Українцю, поглянь, там побили жінок. Глянь, вже люди ховаються в храмі. Де таке траплялось, коли це було? Аж в такому нестерпному стані.
Так чинили лиш варвари, злісні хани, лиш від них люди в церкві ховались. А сьогодні це власні привладні пани вже над нами так само знущались.
Сьогодні ми зібралися, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було убито у мирний цивілізований час двадцять першого століття.
Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Саме цими словами.
Саме цими словами Україна проводжала в останню путь своїх синів та дочок, тих, хто загинув за свою країну, за свій народ. Знову від нас пішли найкращі. Ті, для кого справедливість, гідність, свобода, Україна були не просто словами, а сенсом їхнього життя.
Ми, українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу, ми древні й безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи, ох, скільки протекло кривавих рік. Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно, знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати, у ній усе, і грім, і шерехи гаїв. У неї, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські солов'ї. Тому їй не зникнути ніколи і підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народи рідні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики, бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки.
І саме тут, сьогодні, скажемо, люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Аліна.
Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і розгоряються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Є одне лиш знаю і одне за своє. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом.
Історія України мала багато трагічних періодів, коли сам факт про існування українського народу опинявся під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі ставали на захист своєї землі.
Так було і за княжої доби,
Так було і за часів козаччини,
і за часів боротьби за незалежність тисяча дев'ятсот сімнадцятих — двадцять перших років.
і під час Другої світової, і на початку дев'яностих.
Нині знову прийшов цей час, час вибору між свободою та рабством, світлим майбутнім та темним минулим, справедливістю та тиранією.
На Майдані пліч-о-пліч стали українці і євреї, росіяни та вірмени, грузини і білоруси. Їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній країні.
Спочатку вони вимагали права на вибору, потім їм довелося вимагати права життя. І хоч кулі снайперів – це вагомий аргумент, але ні кулі, ні гранати, ні нелюдська жорстокість не змогли б перемогти цих людей. Вони гинули та не здавалися.
З гордістю схилю я голову свою за тих, хто б'ються за свободу, за тих, хто полягли в бою, воюючи за волю власного народу.
Не боючись не смерті, не покарань, йшли через місяці нестерпних страждань, боролись, терпіли та помирали. Та навіть цим вони вас не здолали.
Стану на коліна перед тими, хто не побачить більше України, хто зі славою відходить на той світ, побачивши золото райських воріт.
На Майдані з'явилася ще одна сотня небесна. Кожен із них заплатив за свої переконання найвищу ціну – життя. І для нас є святим обов'язком гідно вшанувати героїв, щоб ми пам'ятали, хто і за що загинув, щоб ми їх не зрадили.
Кожен із Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Хтось одружувався, хтось планував цікаву подорож, а хтось чекав на народження первістка.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось лиця сказала.
Гей, солдате, а ну, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?
Душа же немовляти була як чистий сніг.
Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив.
Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще й знать не знало, що то таке земля. А той боєць
Галина, Галина.
повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. Та раптом сум в родині. В країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, тебе їй не віддам. Боєць своїй дружині сказав приблизно так.
Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що дивиться в цей рік, скажу, що в злу годину я під спідницю втік.
Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину.
Згадав боєць те стрімко й до немовля сказав.
Ти бережи Галину, що краща буде з мам. Пробач мені, дитину, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти ще знайдеш. Обнімемося, сину, тобі частив життя, а я прикрию спину тобі із майбуття.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці в жінки житиме любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Поклик їхньої душі той час призводив до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Ось вони перед вами, герої Небесної Сотні.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. І вам слава, сині гори, кригою повиті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вами правда, воля і слово святеє.
Нехай кожен із нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, і світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества, справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
По тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ще довго-довго, з покоління в покоління, будуть передавати батьки синам і донькам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках. Ця подія сколихнула весь світ, не залишила байдужою жодної душі.
За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ритма ридає солдатики, небо ритма ридає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер. Нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано, збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ритма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум іще. Так лягло згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин. І виколюють очі колами цих роз'ядрених Україн. І нічого крізь Сльози не видно, і біліє натріснута вісь, і не ридає небо ритма, зі свічок осипається віск. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля.
Буде колоситися хліб, будуть сміятися діти, буде жити Україна.
Постійно думаю, від кого така любов до України? І все-таки, мабуть, від Бога. Це він мені її підкинув.
Це він заніс мені у серце блакитно-жовту, горду квітку. Вона пустила корінь, в'ється, і я навіки українка.
Це він додав мені у розум, що наша нація велика, налив у кров кохання дозу, і я навіки українка. Це він приніс мені у слово пташиний спів та гру сопілки. Вони зліпили гарну мову, і я навіки українка. Це він впустив мені у душу прозорі незалежні ріки. Тризуб та гімн віддавши рушив, і я навіки українка.
І я навіки українка.
І
І я навіки українка.
А ми з вами ба- а ми вам бажаємо всім світлих днів і нехай вам щастить. Слава Україні!